Китай допомагає Р Ф у найближчі десять днів здійснить наступ. Секретний батальйон «Братство». До вашої уваги топ п'ять новин. Р Ф у найближчі десять днів здійснить наступ. Західні видання назначають, що окупанти можуть розпочати масштабний наступ у районі Донбасу. Російські окупанти протягом найближчих десяти днів мають намір здійснити масштабний наступ, щоб захопити Донбас, доки Україна не отримала потужних танків від західних партнерів. Про це повідомляє Financial Times. У тилу Р Ф працює секретний батальйон «Братство». Українські бійці проводять роботи не лише на території країни-агресора, а й у тилу тимчасово окупованих регіонах. Секретний батальйон «Братство» веде боротьбу із країною-окупантом поза фронтом війни, зокрема на окупованих територіях України, а також на території Росії. Про це пише The Guardian, яка спілкувалась із трьома учасниками цього батальйону. Резніков показав, чим окупанти намагалися захищатись від ударів «Хаймарс». Глава Міноборони показав один із кутових відбивачів, яким була усіяна територія поряд із мостом у Херсоні. Російські військові намагалися захищатись від ударів Зе Ес У із далекобійних пускових установок «Хаймарс» кутовими відбивачами. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Китай відправляє до Р Ф військове обладнання. Китайські держкомпанії, оминаючи санкції, продовжують постачати Росії військове обладнання, яке агресор використовує у війні проти України. Державні оборонні компанії Китаю постачають навігаційне обладнання, технології придушення радіосигналів, деталі для винищувачів та інші товари підвійного призначення російським підсанкційним компаніям. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal із посиланням на аналіз даних російської митниці. В Україну з Канади летить «Леопард два». У Міноборони України повідомили, що Канада зобов'язалася поставити Україні чотири основні бойові танки «Леопард два» із запасів Збройних сил Канади. Перший канадський «Леопард два» на шляху до України. Про це повідомила міністр національної оборони Канади Аніта Ананд.